Каналізаційно-насосну станцію у Великій Березовиці, яку будували більше п'ятнадцяти років, завершили. Зводити споруду почали ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому. Тоді її будівництво оплачували з державного бюджету, але згодом фінансування припинили. Три роки тому з екологічного фонду обласного бюджету на станцію виділили один мільйон вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ще п'ятсот тисяч дала міська рада. В результаті дев'ятого липня дві тисячі дванадцятого року К Н С номер чотири урочисто відкрили. Управління станцією повністю автоматичне. Проте, якщо техніка вийде з ладу, працівники К Н С можуть перейти на ручне керування.
Тут передбачена можливість і ручного керування. Якщо, скажімо, в разі відмови, хоча це мало ймовірно, тому що тут виходить, що автоматика сама себе контролює. От, тим більше, що обладнання досить непогане, частина американського, от, частина ізраїльського виробництва. Так що загалом досить непогано.
Крім того, автоматичне управління станцією, каже Віктор Миколаїв, дозволяє зекономити, а отже, при менших витратах отримати високий результат.
Як мінімум відсотків п'ятдесят економії по електроенергії в основному. От. Ну і, в принципі, в обслуговуванні теж набагато зручніше, тому що потребує набагато меншого втручання людей, набагато меншого втручання і слюсарів. За рахунок цього економія йде і по зарплаті, відповідно, тому що немає такого навантаження на людей, немає такої потреби в кількості людей. От. І, відповідно, сама надійність станції суттєво вища.
Каналізаційно-насосна станція номер чотири обслуговуватиме район тубдиспансеру і так званий цукровар та газопровід. На цих територіях проблема з відведенням стоків була вже давно.
До цього часу частину стоків цього мікрорайону відводила каналізаційна насосна станція, яка перебувала на балансі цукрового заводу. Відповідно, мешканці, сплачуючи плату водоканалу, а водоканал вже цю плату платив цукровому заводу. Відповідно, ця частина коштів тепер буде потрапляти в наш бюджет і залишатися в нас. Тому частина коштів вже є. Крім того, тубдиспансер, який раніше не скидав стоки в нашу централізовану мережу, також буде сплачувати відповідні кошти. І тому ми будемо мати достатньо коштів для того, щоб покрити витрати на експлуатацію цієї каналізаційної насосної станції.
Завдяки каналізаційно-насосній станції номер чотири проблем зі стоками не виникатиме і в навколишніх новобудовах, обіцяють посадовці. Мешканців цих будинків переведуть на баланс нової К Н С.